Hallo zusammen, Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Mein Name ist Valeria und ich bin die Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A1.1. Heute sprechen wir über Ereignisse, die im Vergangenheit passiert sind. Wir lernen auch die Vergangenheitsform. Wie bildet man Vergangenheitsform Perfekt? Bitte abonnieren Sie unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie das Video mit Ihren Freunden. Wir fangen an. Всім привіт! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія, я ваш викладач на курсі самоосвіти німецької мови рівня А1.1. Сьогодні ми з вами поговоримо про події, які сталися в минулому. Тобто ми з вами познайомимося з минулим часом, а саме з перфектом. Як будується речення, що ми там використовуємо. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео друзями, і ми починаємо. So, unser Unterricht Nummer 11 heißt: Was hast du heute gemacht? Що ти сьогодні вже зробив? Machen wir jetzt das Aufgabe Nummer 1. Sehen Sie das Foto an. Fahren Sie auch gern Fahrrad? Wie oft und wohin? Виконаємо зараз вправу 1. Значить, подивіться, будь ласка, на фото, чи їздите ви також охоче на велосипеді. Якщо так, то наскільки часто та куди? А там внизу вам дані слова, які ви можете використовувати при побудові відповіді на ці питання. Наприклад, täglich, тобто кожен день, zwei bis dreimal in der Woche, 2-3 рази на тиждень, nur am Wochenende, тільки на вихідних, fast nie, майже ніколи, nie, ніколи, zum Einkaufen, для покупок, zur Arbeit, на роботу, ins Café, в кафе, Schwimmbad, Kino, басейн та кіно. Там є два варіанти відповіді на це запитання. Прочитаємо їх. Also, ich fahre sehr gern Fahrrad. Ich fahre täglich zur Arbeit und zum Einkaufen. Wirklich, ich fahre nie Fahrrad. Ich habe gar kein Fahrrad. Ну, я дуже охоче катаюся на велосипеді, я кожного дня їжджу на роботу та за покупками. Дійсно, я ніколи не їжджу на велосипеді, в мене взагалі немає ніякого велосипеду. Gar – це взагалі. Gar kein Fahrrad. Взагалі ніякого велосипеду нема. Я зараз дам відповідь на це запитання, а ви, будь ласка, побудуйте свою відповідь за аналогією моєї. Тобто я буду вашим прикладом. Also, was mich anbetrifft, habe ich auch kein Fahrrad. Aber als ich klein war, hatte ich ein Fahrrad und bin sehr viel mit dem Fahrrad und mit meinen Freunden gefahren.
Перекладаю. Ну, що стосується мене, я зараз не маю велосипеда, але коли я була маленькою, в мене був велосипед. Я дуже часто каталася на велосипеді зі своїми друзями. Переходимо до наступної вправи. Sehen Sie das Foto an und hören Sie. Подивіться на фото та прослухайте. Значить, зараз слухаємо. Кому буде недостатньо одного разу прослуховування, будь ласка, перемотайте назад, прослухайте ще раз, поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім нажміть play далі і ви побачите правильні відповіді на екрані.
Lektion 11. Was hast du heute gemacht? Aufgabe 2.
Так, ну тут треба буде зараз просто подумати, пофантазувати, як ви думаєте, ким ця жіночка працює, які в неї хобі, чи є в неї діти. Значить, дивіться, тут написані такі слова, ну, тобто ви можете на них спиратись. Наприклад, Alter 29, Beruf. Хто вона за фахом? Ну, оскільки вона фото на велосипеді і, напевно, з Не знаю, це, напевно, віолончель або... Да, я думаю, що це віолончель, тому що контрабас дуже великий. Так, ну, значить, в графі Beruf я напишу. Musikerin, я думаю, що вона музикант за фахом. Musikerin Hobbys. Яке в неї хобі? Я думаю, Musik, Fahrradfahren, Kinder, ich glaube keine. Я думаю, що в неї немає дітей. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю жіночку, хто вона за фахом, які в неї хобі та чи є в неї діти. І з вами будемо обговорювати, якщо ви напишете це в коментарях під відео. So, gehen wir weiter. Hier ist unser Bildlexikon. Їдемо з вами далі. Це наш з вами перелік слів, які нам треба буде вивчити. Значить, Hausaufgaben machen – робити домашні завдання. E-Mails schreiben – писати імейли, Fernsehen – дивитися телевізор, einkaufen – ходити за покупками, schlafen – спати, aufräumen – прибиратися. Значить, я звертаю вашу увагу на те, що деякі дієслова тут написані з такою крапочкою посередині. Що це означає? Це означає те, що ці дієслова з відокремлюваним префіксом. Also auf Deutsch heißen diese Verben die trennbaren Verben. Німецькою мовою вони називаються trennbaren Verben, тобто як розриваючіся, тобто ті, які відокремлюються, відділяються один від одного. Значить, як це взагалі розуміти? Це розуміти треба так, що ви, коли вводите це дієслово в речення, ви просто префікс відриваєте і вставляєте його в кінець. Наприклад, ich sehe fern. Я дивлюся телевізор. Я тут напишу приклад. Ich sehe fern. Але інфінітивна форма Fernsehen. Далі. Einkaufen. Einkaufen. Ходити за покупками. Ich kaufe zweimal pro Woche ein. Інфінітивна форма einkaufen. Тобто, що це означає? Я йду за покупками два рази на тиждень. Ich kaufe zweimal pro Woche ein. Інфінітивна форма einkaufen. Нагадую, інфінітивна форма – це початкова форма дієслова. Розумієте? Тобто, коли ми будуємо або минулий час, або майбутній час, або деякі інші форми, пасів, конюнктів і так далі, ми відштовхуємося від інфінітивної форми. Коли ви бачите в тексті якесь слово, яке ви не знаєте, ну, наприклад, хай це буде дієслово, ви його намагаєтеся в голові собі уявити в інфінітивній формі і знайти його в словнику. Електронні словники, вони також побудовані за принципом і паперових. Ну, schlafen – спати і aufräumen – прибиратися.
Ich räume einmal pro Woche auf. Так, я прибираюсь один раз на тиждень. Ich räume einmal pro Woche auf. Aufräumen – інфінітивна форма. Значить, я хочу звернути вашу увагу, що дієслова, наприклад, sehen і kaufen, можуть існувати і без префікса. Без префікса. Тобто sehen – це бачити, kaufen – це щось купляти. Єдине, що räumen не бачила я, щоб він десь використовувався без цього префікса, тобто всі його завжди дають з префіксом auf, aufräumen. Тому їдемо далі. Was macht Tanja heute? So heißt unsere nächste Aufgabe. Що сьогодні Аня робить? Так називається наша з вами наступна вправа. Так, продивіться, будь ласка, її розклад дня. Notizen також. Notizen – це помітки. Доктор Вебер anrufen, Nora und Mark anrufen, Firma Bergmeier Küchenschrank fertig. Geschenk für Tante Betty kaufen, Wein für die Party kaufen. Küchenschrank – це кухонний шкаф. Fertig – це готовий. Кухонний шкаф готовий. Büro, Viertel nach 13 Essen bei Barbara. Ab 16 Uhr Cello üben. Cello – це віолончель, це те, що я вам і говорила, да, що вона віолончель на плечі возить. Bis halb neun Uhr Orchesterprobe. Ага, це репетиція з оркестром, Orchesterprobe. Давайте я прочитаю цей діалог. Ви, будь ласка, читайте за мною. Якщо для вас я швидко читаю, будь ласка, зупиняйте і читайте в своєму темпі. Hallo, Anja. Was machst du gerade? Ich frühstücke gerade. Um Viertel vor neun gehe ich ins... Und was machst du heute noch? Ich rufe heute noch Frau Dr. Weber an. Heute Abend habe ich von 6 bis halb neun Orchesterprobe. Привіт, Аня. Що ти зараз робиш? Я зараз снідаю. В 8:45 я йду. А що ти сьогодні ще робиш? Я дзвоню сьогодні також пані Вебер. Сьогодні ввечері я також з 6 до опів на дев'яту приймаю участь в репетиції концерту. Значить, дивіться, тут є така приміточка Grammatik. Von 9 Uhr bis 13 Uhr, ab і так далі. Дивіться, von bis – це такі прийменники, які нам допомагають виокремити рамки часу, тобто з 9 до 13, von 9 Uhr bis 13 Uhr. А ab 9 Uhr – це з 9 годин. З 9 годин, а до – не знаємо. Поїхали з вами далі. Bildlexikon. Arbeiten, eine Pause machen, Deutsch lernen, Zeitung lesen, Kaffee kochen. Працювати, eine Pause machen, ну, робити перерву, Deutsch lernen, вчити німецьку, Zeitung lesen, читати газету, Kaffee kochen, готувати каву. Was hast du heute gemacht? Lesen Sie die E-Mails auf Seite 63 und kreuzen Sie an, was meinen Sie?
А що ти сьогодні зробив? Прочитай імейли на сторінці 63 та познач крестиком. Що ви вважаєте? Та внизу будемо позначати хрестиком, будь ласка, зараз. Прочитайте цей текст дуже уважно. Я його буду читати для вас, а ви, будь ласка, слідкуйте. Hallo, mein Schatz. Geht's dir gut? Gibt's was Neues? Was hast du denn heute alles gemacht? Hast du Frau Dr. Weber angerufen? Was hat sie gesagt? Und wie geht's dem Baby? Du hattest auch Orchesterprobe heute, richtig? Habt ihr fleißig für das Konzert geübt? Hier ist es wie immer. Langweilig. Ich habe den ganzen Tag mit Geschäftspartnern und Kunden gesprochen. Und immer wieder habe ich gedacht, jetzt möchte ich zu Hause sein bei dir und nicht in dieser Stadt hier. Ich freue mich auf dich, Michi. Hallo, mein Liebster. Ich habe auch oft an dich gedacht. Mit Frau Dr. Weber habe ich heute Morgen telefoniert. Mit unserem Baby ist alles okay, hat sie gesagt. Sie hat gemeint, ich kann noch bis Dezember arbeiten. Ist das nicht super? Was habe ich noch gemacht? Von 9 bis 1 habe ich gearbeitet und dann hat mich Babs zum Mittagessen eingeladen. Wir haben uns ja schon lange nicht mehr gesehen, also haben wir viel geredet und gelacht. Nachmittags habe ich eingekauft und geübt und am Abend hatte ich Orchesterprobe. Was noch? Ach ja, ich habe Herrn Bergmer eine E-Mail geschrieben. Er hat gleich angerufen. Der Küchenschrank ist fertig. Sie bringen ihn am Mittwoch. Ich freue mich schon so auf dich. Anja. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що тут позначено жовтими, ну, на жовтому фоні. Це форми перфекту. Значить, я б хотіла трішечки тут вашу увагу звернути. Я також жовтим кольором зараз позначу, де тут ще є форми перфекту. А ви, будь ласка, за моєю аналогією позначте ще самі. Hast du Dr. Weber angerufen? Was hat sie gesagt? Habt ihr fleißig für das Konzert geübt? А в другому листі, будь ласка, самі відмітьте оці форми перфекту. Hast angerufen, hat gesagt, habt geübt, habe gesprochen, habe gedacht і так далі. Значить, дивіться. Як ви вже помітили, то перфект складається з двох частин. З допоміжного дієслова, з форми Partizip 2. Я зараз вам пропоную перейти до ось цієї таблички. Значить, дивіться, це в нас наша лінія життя. Тут ми з вами, теперішній час – це є Präsens, тобто все, що перед нами, це Zukunft, це майбутнє, а все, що за нами, це Vergangenheit, це минуле. Значить, ми з вами говоримо сьогодні про минулий час. У нас є три категорії минулого часу – це Präteritum, Perfekt і Plusquamperfekt. Сьогодні ми поговоримо більш детально саме про Perfekt.
Perfekt – це розмовний минулий час, тобто його використовують дуже часто носії мови, коли хочуть сказати щось про події, які траплялися в минулому. Was hast du gestern gemacht? Ich habe 10 Stunden gearbeitet, dann habe ich ein Brot gegessen. Ich habe auch einen Tee getrunken. Und dann habe ich geschlafen. Значить, дивіться, в нас, як я вже сказала раніше, складається Perfekt з двох частин. Тобто допоміжне дієслово haben або sein плюс Partizip 2. Я хотіла б наголосити на тому, що haben і sein у ролі допоміжного дієслова не несуть своїх прямих значень. Тобто haben, наприклад, ich habe gedacht, там не буде я мала, а denken – це думати, gedacht – це його форма Partizip 2, тобто це для Perfekt. Не я мала думала, а я просто думала. Ich habe gedacht, я думала. Або ich bin gelaufen, я бігла. Не я є бігла, а я бігла, ich bin gelaufen. Тобто прямого значення, ще раз наголошую на цьому, ці дієслова не несуть. Що таке Partizip 2? Partizip 2 – це особлива форма дієслова, яка саме тільки для Perfekt, ну і ще іноді для пасіва. Поки що ми про це не говоримо. Значить, дивіться, в англійській мові є табличка неправильних дієслів. Тобто без знань цієї таблички, якщо ви не вивчили звідти дієслова, ви не зможете побудувати минулий час в англійській мові. Це правда. В німецькій мові все так само. Є табличка дієслів сильного та неправильного відмінювання, і вам треба її вивчити на пам'ять. Наприклад, schreien, schrie, geschrien, reiten, ritt, geritten, sein war gewesen, bleiben, blieb, geblieben і так далі. Тобто це треба на зубок вивчити і пам'ятати. І окрім того, це і не тільки для Perfekt, ще й для претеритуму актуально. І оця третя форма, третя колонка, це є Partizip 2, geritten, gelaufen, getrunken, gesprochen, geschrien і таке інше. Значить, дивіться, в нас є два допоміжних дієслова. Значить, коли ми їх використовуємо? Я почну з sein. Чому sein? Тому що з haben використовуються ті дієслова, які не підпадають під жодну категорію для дієслова sein. Дивіться, sein ми використовуємо дієслова руху, schwimmen, gehen, laufen і так далі. Ich bin geschwommen, я плавала, ich bin gegangen, я йшла. Друге – це зміна стану. Gebären, sterben, народився, помер, einschlafen, aufwachen, заснув, проснувся. Er ist 1775 in Salzburg gestorben. Він у 1775 році в Зальцбурзі помер. Винятки. Як же ж без винятків? Без них нікуди. Passieren, bleiben. Взагалі їх трішки більше, але найосновніше це прям passieren і bleiben. Passieren – це відбуватися, bleiben – це залишатися. Was ist hier passiert? Що тут сталося? Wer ist zu Hause geblieben? Хто дома залишився? Тобто, З haben ви використовуєте все те, що не підпадає під категорію дієслова руху, зміна стану або винятки, passieren і bleiben. Значить, як ми будуємо речення? Дивіться, це в нас так звана рамкова конструкція. Значить, що це означає? Рамкова конструкція – це коли ми всі другорядні члени речення ставимо між головними. Хто забув або хто погано в школі вчився, я вам розкажу, що головні члени речення – це підмет і присудок. Другорядні члени речення – це обставини, обставина, додаток і так далі. Тут в нас два дієслова habe і gegessen, ich habe diesen Apfel gegessen, я це яблуко з'їла вже, тому ми всі другорядні члени речення ставимо між habe і gegessen, тобто між допоміжним дієсловом і тим дієсловом, яке несе сенс речення. Ось це називається рамкова конструкція. Значить, тут далі наведена табличка, як ми будуємо речення, якщо це, наприклад, або питання з питальним словом, або це звичайне розповідне речення, або зі зворотньою структурою речення, тобто зворотнім порядком слів речення, або з питанням, в якому немає питального слова. Я наголошую на тому, що, в принципі, позиції незмінні цих дієслів. Біля них все крутиться, всі і все, як планети навколо Сонця. Всі біля них крутяться, всі змінюють свої місця, але вони не змінюють. Якщо з питальним словом питання, то ми питальне слово пишемо наперед і все. Was hast du gestern gemacht? Що ти вчора робив? Ich habe 10 Stunden gearbeitet. Я 10 годин працював. Dann habe ich ein Brot gegessen. Потім я з'їв хліба або бутерброд. Hast du auch Tennis gespielt? Ти також і теніс грав? Тобто, якщо в нас немає питального слова, ми просто пишемо допоміжне дієслово з великої літери і все. Далі у нас ще така цікава категорія, це як ми будуємо минулий час, Perfekt з слабкими та сильними дієсловами. Значить, слабкі дієслова, вони мають таку структуру. Значить, префікс «ge» і закінчення «t». Spielen gespielt, hören gehört, tanzen getanzt. Якщо дієслово закінчується на «ieren», то ми просто ставимо закінчення «t». Studieren studiert, passieren passiert, fotografieren fotografiert. Відповідаю на дуже поширене питання, як тоді відрізнити форму Partizip 2 у дієслів, які закінчуються на «ieren», від елементарного презенсу, тобто er studiert, sie fotografiert, тобто це Präsens. Як відрізнити? Ну, по-перше, ви дивитеся в контекст. По-друге, якщо це граматичне явище, ви дивитеся просто, чи є допоміжне дієслово, або haben, або sein. І тоді вже від цього відштовхуєтесь. Якщо є допоміжне дієслово, чи haben, чи sein, то тоді вже розумієте, що це вже Perfekt вже 100%. Якщо це сильні дієслова, в них префікс «ge», закінчення «en». Ну, це як завжди. Тому що є, наприклад, такі з закінченням «t». Деякі, але є. Наприклад, bringen, brachte, gebracht.
Це сильне дієслово, але з закінченням Т. В основному ЕН. Що таке ВВ? ВВ – це Vokalwechsel. Я собі так його позначила, ВВ. Значить, що таке Vokalwechsel? Це коли змінюється кореневий голосний. Наприклад, schwimmen, geschwommen, бачите, і на О. Kommen, gekommen тут не змінилося, reiten, geritten, тут взагалі слово інше. Schreiben, geschrieben, тут також змінилися літери. В деяких не змінилося. Тому ось ці сильні треба вчити, тому що вони, як ви бачите, не по правилу, будують Partizip 2. Якщо ми говоримо про дієслова з невідокремлювальним префіксом, то ми, якщо цей префікс не відокремлюється, він намертво приклеєний до основної частини дієслова, до кореня дієслова, то тоді ми ось цей ге-префікс, ми його нікуди сюди не приставимо. Просто собі тут залишається і все. Besuchen, besucht, ergänzen, ergänzt, verbringen, verbracht. Оце вже неправильне дієслово, verbringen, verbracht. Хоча є bringen, bringen просто це приносити щось, а verbringen – це проводити час. Якщо дієслова з відокремлювальним префіксом, от тоді вже цей префікс відокремлюється і пропускає префікс «ge». Aufmachen, aufgemacht, anfangen, angefangen, aufräumen, aufgeräumt. Як ви бачите, тут це правило, що невідокремлювальний префікс тут стоїть намертво приклеєний, а відокремлювальний префікс пропускає ще один префікс до кореня дієслова, тому це правило працює цих префіксів з усіма дієсловами, і сильними, і слабкими. Якщо є питання, а я думаю, що вони є, то, будь ласка, пишіть в коментарі, буду ще давати додаткові пояснення. Якщо буде дуже багато питань, то я запишу ще один урок для того, щоб вам пояснити ще раз або дати вправи. Будь ласка, не соромтеся, пишіть коментарі. Так, значить, давайте ви тут вже із знанням правила і з моїм прикладом ви зараз виділите форми перфекту. Зараз ви нажимаєте на стоп, робите це завдання, потім нажимаєте play далі і вже бачите правильні відповіді, тобто які тут саме форми я зараз тут виділю, і ви побачите правильні відповіді. Ну, зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Саме <laughs> так багато тут перфекту в цьому тексті. Я сподіваюся, що у вас все правильно. Зараз, будь ласка, виконайте це завдання, тобто це за змістом тексту. Якщо будуть питання, знову ж таки, пишіть, будь ласка, коментарі, я буду відповідати вам. Зараз виконайте це завдання, добре, і поставте на паузу. Коли ви вже виконаєте, тоді вже нажимайте play далі, будете бачити правильні відповіді. А зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Аня ist schwanger, sie bekommt ein Baby. Schwanger – це вагітна. Аня вагітна, вона, ну, народить дитину. Міші und Аня sind ein Paar. Міші та Аня – вони пара. Міші ist auf einer Dienstreise. Міші у відрядженні. Значить, Dienstreise – це якби подорож за службою, тому що Dienst – це як служба. Privatreise – ну, це просто як подорож, звичайно.
Michi findet seine Arbeit nicht so gut. Міші не подобається його робота, вважає її поганою. Аня hat am Vormittag gearbeitet. Аня працювала до обіду, тому що в тексті було зазначено з 9 до 1. Барбара ist eine Kollegin von Anja. Але я думаю, що вона і подружка також, тому що вони і спілкувалися, і сміялися, тому я б поставила тут ще два хрестика. Тому що Аня і подружка, і колега. Тобто і так, і так. Добре, я сподіваюся, що у вас все правильно. Давайте тут зараз ще звернемо увагу на це завдання. Lesen Sie die E-Mails noch einmal, markieren Sie die Perfektformen und ergänzen Sie die Tabelle. Я зроблю зараз приклад, щоб ви бачили. Наприклад, інфінітив. Ми беремо sprechen. Пишемо сюди. Präsens, jetzt, тобто що зараз? Er, sie spricht. Це Präsens, це зараз відбувається, jetzt, зараз. Далі, якщо haben плюс Partizip, тобто це вже йде Perfekt. Er, sie, es hat gesprochen. Ага. Надо трішки далі тут передвинути, тому що це неправильне дієслово. Gesprochen. Дивіться, я зараз вам буду допомагати і підкажу. Значить, дивіться, denken, einladen, schreiben, sehen. Значить, я підкреслила тут дієслова, які є неправильними. Тобто вам треба буде подивитися, яка їх форма Partizip 2 у табличці. Будь ласка, виконайте цю вправу зараз до кінця. Коли ви її виконаєте, то нажимайте Play далі, ви побачите правильні відповіді. So, jetzt sehen Sie richtige Antworten. Зараз ви бачите правильні відповіді. Будь ласка, звіртеся, все у вас повинно виглядати саме так. Ви тут в першу колонку, ось цю, ну як в першу, в середню, ви пишете дієслова з, ну, слабкі, а тут ви пишете сильні. Тому тут трішки слабких більше, ніж сильних. Все має виглядати у вас саме так. Будь ласка, звіртеся. Якщо у вас будуть питання, знову кажу, будь ласка, пишіть, не соромтеся. Jetzt ist es Zeit, fertig zu werden. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie bitte Kommentare. Ich versuche, allen zu antworten. Und das nächste Mal werden wir uns weiter mit der Vergangenheitsform befassen, über Feiertage und Feste sprechen. Und natürlich lernen wir die Jahreszeiten, wenn Sie <laughs> noch nicht sie gelernt hatten.
Bitte abonnieren Sie unseren Kanal, schreiben Sie Kommentare, liken Sie und teilen Sie das Video mit Ihren Freunden. Auf Wiedersehen, tschüss! Зараз вже час закінчувати. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі, я буду намагатися відповідати. Наступного разу ми з вами продовжимо говорити про минулий час, а також ми поговоримо про свята та фестивалі. Також вивчимо пори року, якщо ви досі ще їх не знаєте. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео своїм друзям. Всім до побачення! Ich wünsche Ihnen viel Glück beim Deutsch lernen. Я вам бажаю багато вдачі у вивченні німецької мови. Па-па!